Всім привіт! Зараз ми сидимо в машині, чекаємо, поки прийде Мирославина мама, і ми тільки сьогодні де не були. З 10 ранку до 6 ми були в таборі. В лагері. Там прям так класно, по групкам все. А зараз ми йдемо. Поїдемо в басейн. Басейн не типу просто дихати такий, а басейн, який <laughs> ну як сказати, навчальний, там учить плавати. Ми будемо без тренера, ми самі будемо. Я навіть жилета не брала, я буду сама. Да. Я завтра попробую більше зняти в лагері, тому що, ну, там цікаво, там багато завдань, снек, всякі конфетки роздають. Ну, це такий, можна сказати, лагерь для дітей, підлітків безкоштовний. Як воно називається? Наш оцей от Енімерс Лемп. Коротше, я йому англійська превишає. Показую далі, в якому приміщенні ми будемо займатися. Ну,